Вітаю вас! На тижні представники Хмельниччини повернулися зі змагань, на яких ще не були ніколи. Бо у Вроцлаві проводився перший чемпіонат Європи з кіокушинкай карате серед молоді. Вік спортсменів від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Для наших спортсменів це були важливі змагання і тому, що вони були першими, і тому, що це першість цілого континенту. Готувалися до чемпіонату наші земляки як слід, і результати показали високі. Олександр Тимий став чемпіоном в ката та срібним призером у куміте. Кирил Пронічев посів друге місце в ката, як і Катерина Бурілець. Дівчина також нагороджена бронзовою медаллю в куміте, а кадет Ілля Волошинець в поєдинках був другим. Наставник цих спортсменів Іван Шинків, заслужений тренер України з кіокушинкай карате, президент обласної федерації та його спортсмени сьогодні погодилися прийти до нас на гостину і розказати подробиці своїх виступів на першому чемпіонаті Європи серед молоді. Я вітаю шановних гостей. І, Іван Іванович, перше, що би я хотіла запитати, наскільки представницьким був перший чемпіонат Європи?
Вітаю. Ну, дійсно був представницьким, тому що, зрештою, всі, у всіх країн дуже велика була квота на цей чемпіонат. Якщо раніше у нас була квота тільки два чоловіки на чемпіонат в ваговій категорії від країни, то на молодіжний та кадетські чемпіонати Європейська організація кіокушинкай карате вирішила зробити більшу квоту і дозволили виступати чотирьом спортсменам у ваговій категорії, а також у виді змагань, наприклад, у ката, від країни. Це, по-перше, і країн було багато, було біля двадцяти країн, і в кожній ваговій категорії був великий кворум. Наприклад, в Кирила у ваговій категорії було майже тридцять чоловік, в ката виступали майже двадцять.
Це дуже велика кількість учасників. Це, мені здається, що дуже напруження велике. Кілька днів, мабуть, тривали ці змагання.
Кадетські змагання відбувалися в перший день під Вроцлавом у місті, містечку Кобіжице. Там відбувалися змагання серед кадетів і змагання у розділі ката серед молоді. Там наш кадет Волошинець Ілля посів друге місце у розділі куміте, і там же наші спортсмени посіли свої призові місця у розділі ката.
Іван Іванович, а взагалі які до цього проводилися змагання серед цієї вікової категорії? Ну і серед кадетів також.
Ну, цей чемпіонат дійсно був першим, але першим він був офіційним.
Угу.
А раніше такі турніри проводилися в Європі, але вони називалися просто міжнародний турнір для молоді, і він називався Ю двадцять два. Тобто це молодь від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це дуже важливий турнір для молоді, тому що в такому контактному виді спорту, як в нас, дуже важко переходити з юніорського спорту у дорослий. Через те, що, наприклад, ну, зрозуміло, що між юнаком вісімнадцять-дев'ятнадцять років та мужчиною двадцять п'ять двадцять сім років велика різниця, просто навіть в морально-вольових якостях. Тому цей тамбур для таких спортсменів є дуже важливим як перехід з юніорського спорту в дорослий.
Кирило, скажіть, от у вас були суперники значно старші від вас?
Е, Так, можна сказати, я був е, самий молодший в своїй віковій групі, а загалом були досить, досить такі вже дорослі суперники.
Те, що вони значно доросліші від вас, ну і, мабуть, досвідченіші, це взагалі впливало якось морально от, на ваше налаштування на бої?
Ну, трохи впливало, але я думаю, що це мій тільки перший чемпіонат серед молоді, чемпіонат Європи серед молоді. Тому е, я думаю, що досить непоганий в мене був рівень на цей час. Я думаю, на наступний рік трохи наздоженемо їх.
Скажіть, Кириле, от у вашому вузі як ставляться до того, що ви спортсмен? Чи відпускають вас, ну, скажімо, на змагання?
Е, ну, також в вузі мене трохи поважають, знають, е, одногрупники е, гордяться мною, також вчителі, е, тобто дуже добре ставляться.
На якій спеціальності ви зараз навчаєтесь?
Я зараз навчаюсь на третьому курсі е, спеціальності радіоелектронні апарати.
Скажіть, радіоелектронні апарати якось сумісні із контактними видами єдиноборств?
Ні, це просто мій такий вибір був загалом, я трохи так цікавлюсь радіотехнікою, то пішов по такій спеціальності.
Ви ніколи не думали про тренерську роботу?
Е, на даний час я допомагаю Івану Івановичу в тренерстві, я займаюся самою молодшою групою, яку е, треную. То, а надалі ще, мабуть, будуть якісь плани щодо тренерства.
Іван Іванович, от Кирил каже, що він був наймолодший у своїй, там, у своєму віці, в своїй ваговій там категорії. Ну, у вас не було остраху, що, от, можливо, йому буде дуже важко на цих змаганнях?
Ну, насправді острах є завжди, і не, не тільки тому, що це він був самий молодший. Острах є завжди, тому що це контактний вид. Гостроконтактний вид, де б'ють в повну силу, тим більше перехід з юніорського спорту, де в європейських правилах є певні обмеження, а вже в правилах молодіжних цих обмежень немає, вони б'ються за правилами дорослих. Тобто острах, звичайно, є, але я просто знаю вже, скільки тренується Кирил, який в нього досвід. Він тренується в мене вже десять років. І він досить був, в принципі, добре підготовлений і, скажімо так, перевага у віці виглядала, напевно, що тільки у досвіді, а не фізичній і підготовці, і стратегічній чи тактичній.
Кирило, як ви вважаєте, такий молодіжний форум, який був у Польщі, він дійсно готує спортсменів до наступного якогось етапу в спортивній кар'єрі?
Я гадаю, що це досить добре, що спортсмени після юніорського спорту, тобто ще є молодіжний чемпіонат Європи, а вже пізніше вже можна потрапити на чемпіонат Європи серед дорослих.
Коли у вас це станеться? Скільки років вам ще до того часу?
Е, Ну, я вже, як же, як би я вже можу виступати, мені вже є вісімнадцять років, тобто в дорослий спорт можу попасти, але треба пробитися в збірну України.
Що для цього треба зробити?
Тренуватися наполегливо, та й ви- вигравати змагання, вигравати чемпіонат України.
А у вас взагалі от із тих розділів, які є у кіокушинкай карате, ката і куміте, які вам більше подобаються, чи які ви, можливо, опанували краще?
Ну, е, с- я думаю, що серед моїх досягнень то кра- ката в мене е, краще ніби виходять, а я гадаю, що е, і тим, і тим потрібно займатися, тому що воно одне без одного не може бути, ні ката, ні куміте.
Іван Іванович, от скільки років з найстаршим вашим вихованцям і е, коли вони вже переступлять цей поріг, щоб е, змагатися із дорослими жінками і дорослими чоловіками?
Ну, насправді, дійсно, Кирил правий, в дорослих змаганнях можна приймати участь з вісімнадцяти років. Тобто він зараз вже може реально претендувати на місце у збірній на чемпіонат Європи в Антверпені, який буде в кінці травня. У нас буде відбірковий чемпіонат, зараз буде, за тиждень відбудеться Кубок України у Луцьку серед дорослих, також у лютому у нас буде відбірковий чемпіонат України. І якщо, наприклад, Кирил чи там наш Саша Тимець пройдуть цей відбір і попадуть в призові, в призи, то це абсолютно реально, що вони можуть попадати на чемпіонат України, на чемпіонат Європи дорослий. Звичайно, що це трошки важче їм буде, але я рахую, що це реально.
Ще одна учасниця чемпіонату Європи, яка здобула у Польщі срібло і бронзу, теж має поділитися враженнями від першого молодіжного форуму. І за кілька секунд ми з нею зустрінемося. Це Катерина Борілець. Катя, я так розумію, що от на цих змаганнях у Вроцлаві спортсмени так складали умовний такий іспит на зрілість. Ну, на сторонній погляд, на мій, наприклад, погляд, ви цей іспит склали. От на вашу думку, чи дійсно воно так, чи готові ви вже, от, скажімо, змагатися теж от із дорослими жінками?
Е, Ну, я вважаю, що е, е, після багатьох років тренування е, ти повинен бути готовим до е, змагань з старшими жінками, е, але це і також є і е, якісь е, вольові якості, і ну, ми готуємося до цього, і ми готові.
Наскільки моральна підготовка взагалі важлива?
Е, Ну, це дуже важливо, е, тому що без е, моральної підготовки взагалі е, вийти на е, поєдинок е, і змагатися з е, чоловіками і жінками дуже тяжко.
Ніяка витривалість і фізична підготовка не, не, нічого не дадуть, якщо не будеш налаштований на бій.
Так.
Скажіть, а ви взагалі мали які-небудь сумніви от на цих змаганнях? У собі сумнівалися хоч трошки?
Е, Ні, ну звичайно, на кожних змаганнях ти е, переживаєш і сумніваєшся, чи вийде, е, чи получиться, чи зможеш, а- але Ми переборюємо свої страхи і робимо все, що можемо.
А взагалі, чи можна супернику показувати, що ти боїшся його, чи не дуже впевнений в своїх силах?
Е, Ні, ні в якому разі не можна показувати, е, тільки маєш бути спокійний, е, зрівноважений і йти до мети.
Іван Іванович, чи кожного спортсмена можна так налаштувати? Чи ну, бувають такі випадки, коли нерви все-таки здають?
<clears throat> Буває всяке. Діло в тому, що це психологічна підготовка спортсмена до змагань, це не так просто. Є такі так звані психологічні явища, там передстартовий стан спортсмена, і в кожної людини вони дуже індивідуальні, і кожна людина переживає стресову ситуацію дуже індивідуально. Я якось намагаюся десь знаходити ці нотки і ці струни в них, щоб заводити їх так, щоб вони йшли туди і билися. Діло в тому, що дійсно той, хто займається спортом, хто займається єдиноборством, знає, що кожен раз перейти, перетнути канати рингу, чи на килим борцівський, чи на татамі вийти, це кожен раз випробування. Але ж ми для того і практикуємо бойове мистецтво, щоб випробувати себе, і ці випробування повинні бути. Інакше нема змісту.
Катю, чи знають у вашому навчальному закладі, чим ви займаєтеся і що ви стали двічі призеркою чемпіонату Європи?
Е, Так, в моєму університеті знають, вони підтримують і е, допомагають мені в цьому.
А де ви навчаєтеся зараз?
Я навчаюся в університеті Україна на третьому курсі спеціальність здоров'я людини.
Скажіть, будь ласка, здоров'я людини – це передбачається реабілітація чи профілактика хвороб? Що це?
Е, Це реабілітолог.
Як треба от змагатися спортсмену, так, щоб потім з ним не працювали реабілітологи, скажімо, спортсмену, який займається контактними видами двобоїв?
Е, по- Потрібно бути обережним, е, не розбиватися, але не завжди так виходить.
Чи були у вас якісь, скажімо, не дуже врівноважені суперниці, які, можливо, завдавали таких травм, яких не можна завдавати?
Е,
Царапали, можливо, обличчя, дівчата деколи так б'ються, за волосся шарпали.
Ні, ну е, так, щоб царапати, то не царапають, а, але на змаганнях багато е, є людей, які застосовують е, за- заборонені прийоми спеціально для того, щоб виграти.
Спеціально чи ні? Іван Іванович, от які ви, як тренер, як голова федерації, зробили висновки із виступів своїх спортсменів? Ну, скажімо, наскільки вони вже готові фізично, морально до всього, що їх чекає? Я думаю, що їх чекає не тільки спорт, чекає багато всіляких несподіванок і в житті.
Однозначно, я е, на кожному тренуванні, де ми тренуємося, я завжди їм говорю, що е, ви не повинні відділяти спорт. Тобто, ну, насправді в нас не просто спорт, бойове мистецтво і карате – це мистецтво, яке в собі вміщує набагато більше, ніж тільки спортивні правила. Е, Карате для тих, хто практикує карате, карате повинно стати кредо. Тобто це повинно стати якимось як кодексом до життя.
От. І ці люди, які практикують, вони повинні дотримуватися його. І боротьба на татамі, боротьба в житті, вона мало чим відрізняється, хіба що там вона контактна, а там безконтактна. Контроль, психологічна стабільність – це все важливо і в житті.
Чи вам от допомагає те, що ви знайомі добре із, скажімо, філософією карате, бойового мистецтва у своїй роботі?
Напевно, що так. Дуже важко сказати, тому що коли знаходишся в цьому середовищі вже двадцять п'ять років, то мені, я вже, я вже в цьому середовищі, мені про себе судити важко з боку. Але думаю, що так, тому що карате дуже багато чого допомогло мені добитися в моєму житті.
Ну що ж, я, наприклад, особисто вірю, що всі спортсмени, які сьогодні відносяться до категорії молодь, матимуть ще не одну можливість брати участь у таких змаганнях, як чемпіонат Європи і не тільки Європи. І на цьому мені настав час попрощатися з нашими гостями і з вами, шановні глядачі. Я вам бажаю успіхів і подальшого тільки прогресу.
Дякую.
На все добре.